Скільки всього бачила, а такого ще не бачила. Кепки, панамки і навіть берети і бананки для собак. Дивимось на новинки від Hat-Dog, з якими нікому з собакинів не напече в голову. Кепки. До речі, нарешті тепло, сонячне проміння і натяки на літо. У собак хоч є привід одягти всі ці головні убори. Ні, це не просто стильний аксесуар без функціоналу. Тут козирок захищає очі собаки від яскравого світла, пилу чи дощу. Плюс у всіх кепок спеціальні отвори для вух, щоб собаня лишався модником, але й був у курсі, а що робиться навколо. Маємо багато варіантів з різних матеріалів: вельветові, бавовняні, з льону та еко-шкіри. Варіанти з еко-шкіри, до речі, не промокають. Маємо чорну, бежеву, блакитну і ментолову кепки, панамки. Трошки рибальського вайбу собакинам. Або пишіть у коментарях свої варіанти, як ще можна назвати цю картину. Ось таку. У панамок, так само як і в кепок, є отвори для вух, щоб вони були у природному положенні, і резинки з фіксаторами. А ще дуже класні принти, наприклад, ананаси, сердечка чи зебра. Раптом що, є просто однотонні варіанти панам. Серед матеріалів так само вельвет і бавовна. Берети. Якщо в панамці собані виглядають як рибалки, то в береті вони мені схожі на артхаусних режисерів. От серйозно.
Я похожа на артхаусного режисера?
Є червоний вельветовий берет та шоколадний і білий з екошкіри. Вони мають резинки-фіксатори, щоб берети міцно тримались на розумних головах ваших улюбленців. Розміри як кепок, так і беретів маємо від S до XL, тому головні убори підійдуть усім за розміром песелям.
Сподіваюсь, на голову Чарлі теж щось налізе, можна буде підібрати йому якусь кепочку або панамочку.
Тепер поговоримо про міні-бананки. Це мої фаворити цього випуску. Я вперше таке бачу, але це дуже миленько. Просто подивіться на Ельзу. Де твоя бананка? Ви це бачите? Дивіться, яка бананочка. Не знаю точно, що собаня туди покладе, свої смаколики, пакети, якусь здобич з вулиці, але хай буде. Бананку пес може носити на спині або збоку, ремінь тут регулюється. Тільки правильно підберіть розмір, бо SM більше підійде для мініатюрних і малих порід, а LXL для середніх і великих. Під панамку, кепку чи берет можна відповідно підібрати вельветову бананку або з екошкіри. І навіть кольори припасувати однакові. Збирайте найкращий літній лук своєму песелю. Я б навіть сказала, пірнайте у всю цю купу різновидів кепок, панамок та іншого. Аксесуари можна знайти на нашому сайті або в додатку Pethouse. А більше крутих новинок уже згодом, тому не пропустіть і лишайтесь на звірячій хвилі.